Bad bitch, this ain't a beamer, this a big Benz.
Все, діти, на цьому урок закінчено, і я хотіла вам зробити маленьку об'яву. До сьомого жовтня мене буде заміняти Олександра Віталівна, тому що мені треба від'їхати в інше місто на деякий час. І тому, будь ласка, слухайте її і виконуйте всі завдання, які вона вам задає, добре?
Наталя Володимирівна, а ви на море?
Да, мала, якби ж. <laughs> Я їду на підвищення кваліфікації.
А, жалко, могли б десь на островах почилить, нам би хоч кокосів привезли.
Да, мала, де ті гроші взяти на острови? <laughs> Так, все, діти, урок закінчено, всім гарного дня. До вівторка. Побачимось з вами у вівторок.
До побачення. Що, коняк, погнали до мене?
А що ми будемо в тебе робити?
Ну, у мене є цукерки, ми можемо їх всі увалить. Ну, так будемо сидіти, щось, телефони клацать.
<clears throat> Алло, да, Ліза? Е, да, привіт, Ліза. Як у тебе діла, Ліза? Що ти делаешь, Ліза?
Ти бачиш, вони вже созванюються.
М, Може, вони ще додому збираються разом іти?
Не знаю. Задрала, блін.
<clears throat> Якщо вас цікавить ще шкільне життя і ви хочете хоч якось в ньому приймати участь, то я вам напоминаю, що скоро день вчителя, і Наталю Володимирівну через оці обставини ми тепер будемо вітати у вівторок, сьомого жовтня. Вам понятно?
Ти де вчора була?
А на що тобі ця інформація?
Де ти вчора була, я тебе питаю, ти коза драна, блін.
З Лізою в супермаркеті, мала, у тебе пам'ять коротка.
Даша, де ти була после супермаркета?
А це вже не твоє діло.
Аліна, вона до кінця цього року не доживе, я тобі говорю.
Да, конечно. Ну ладно, давай я до тебе.
О, ну хоч щось радує, погнали. Я не знаю, коняка, сьогодні вона крута, блін, а завтра що? На. Завтра вообще курить начне.
Да, конечно, так собі ситуація. Я даже не знаю, що сказати.
А що тут, коняка, казати, треба діяти.
А що ти збираєшся робити?
Та я не знаю пока, ну так і що? Надо щось же ж придумать. Э, що ж дальше тянуть? Ми дождемся, блін, пока вона вообще крутіше нас, блін, стане.
Мала, я не думаю, що в неї вообще получится бути крутой. А щоб вона стала крутішою за нас, так це вообще із області фантастики.
Угу, коняка, із області фантастики я думала, що для Даші це поздороватися із Лізою, а тепер вони вместе по супермаркету лазять.
Ну да, хто б мог подумать. А, кстати, е, що там з кімнатою на другому поверсі? Ти собі її будеш забирати?
Та ні, коняка, ти вже змирилась з цим, то вже закрита тема для мене, то не моя кімната, то Ленина.
А де Лена? Дома?
Ну нет, десь шляється.
Яка різниця Лені, в якій кімнаті будь, якщо вона постійно не дома?
А спитай, я тоже не можу понять. Все, коняк, не сип соль на рану, їж ону цукерку.
Блін.
Що?
Це ж скоро Хеллоуін.
А, точно. А подожди, а коли?
Ну, тридцять першого жовтня. А ти забрала свої декорації з дому?
Конечно, ти що, Лена забрала все, два ящика із всякими причандалами. І вона, по-моєму, даже ще щось із Тему замовила.
Прикольно. І що, ви будете про це відео знімати?
Та даже не знаю, коня, блін, я вообще за цей Хеллоуін забула через цю тупорилу Дашу. Привіт, поставте під відео, будь ласка, вподобайку і коментар напишіть. В коментарях напишіть, чи хочете ви, щоб я е, знімала хеллоуінські якісь відосики тематичні е, сюди на YouTube. Ну, в TikTok я точно буду е, щось знімати. Кстати, не забувайте підписуватись на мій TikTok, ось цей. Там е, один мільйон сто тисяч підписників, якби, а вас не хватає, підписуйтесь. А, і не забувайте також, що всякі приколдесні штучки продаються у Елена Кіс Шоп.
Так, що, дівчата, їсти будете?
Ні, ма, дякую, ми вже поїли.
А, а подожди, а що ви їли?
Цукерки, конечно же.
Ох, і їда, мала, девочка, ну що це таке, Аліна, давай ну хоч ти поїсиш. Ну що це таке? Ну мама, як узнає, що ти тут одні конфети їсиш, як приїжджаєш, ну так вона ж тебе більше не пусте. Ні, дякую, я не хочу їсти. Мене вже ж а ці цукерки даже тошнить. О, господи, хоч ходи за вами оце слідом хвостиком і дивись, що ви собі це в рота кладете. А, кстати, мала, я гроші закинула вже Мірі Петрівні, а що ж ви будете купляти?
Е, які гроші кому що куплять?
Ну, здрасте, мала, ну п'яте жовтня, день вчителя. Я ж кажу, гроші закинула.
Ти знала?
Ну, конечно, мама теж гроші моя закидувала.
А чого ти мені не сказала?
Мала, так ми ж вместе в класі сиділи і всім класом це рішали на перерві. М, оце вона так Аліна слухає внимательно, да? Оце вона так всі теми учить в школі, а потім двояки приносить, каже, що мама, я не виновата. Конечно, оце ти так слухаєш.
А, та ні, ма, это ж день вчителя, я придумала. Я подумала, що это, это, ну, Новий рік. Да, день вчителя. Е, від якого, ну, все ж я знаю, він сьомого, да?
П'ятого.
П'ятого точно, да, п'ятого.
Господи.
А що ми будемо дарити Натахі?
Не знаю, цим питанням займається Даша і Аліна. Ну, мами їхні точніше, вони ж там в батьківському комітеті.
Задрала ця, блін, Даша. А ну, подивись, вона там не виставила нову сторіс з Лізочкою.
Щас гляну. Ні, нема нічого.
А на Фейсбук вона там теж інколи заходить.
М, Ні, теж нічого нема на Фейсбуці. А, прикинь, написано, що в неї скоро день народження.
Боже, коли?
У вівторок, сьомого числа.
Спасибо, коняка, тепер я знаю, коли я не прийду точно в школу.
Мгм. Блін, мала, вже темніє, давай, я буду їхати.
Ага, хорошо, Алин, пошли, я тебя проведу.
Угу.
<laughs> Даша, що ти тут робиш? Ой, ти уроки вчиш, да? Да, я вже дочитую. Тут підручник скачала на англійській мові, вже наперед даже дочитую. Читай правильно, молодець, будеш розумна. Закінчиш школу з золотою медаллю, потом закончиш університет та й підеш працювати вчителькою. Так я не хочу бути вчителькою. О, здрасте, а ким ти хочеш бути? Врачом? Ні, я не хочу не бути ні вчителькою, ні врачем. А ким? Ну, я ще не вирішила, але мені подобаються більше такі творчі професії. Даша, для творчих професій і навчатися не треба, а ти навчаєшся для того, щоб бути дорослою і серйозною людиною. І що, я не зможу стати тим, ким я захочу? Ти станеш тим, ким захочу я. Давай, все, я тобі не мішаю, читай. Та, конечно, вчителькой уже.
Ай, що ж тобі, Даша козляча, блін, на день народження придумать, собака ти сутула. Все, моя пішла.
Подожди, мы сегодня вместе едем.
О, чітко, тогда я ще посижу п'ятнадцять хвилин.
Да, посиди, я сейчас быстренько вдінусь. Алло, Мир, привет, чуєш, е, хай этот Даша сьогодні з нами їде, бо я якраз буду малу отвозить. Да, ну десь минуток через п'ятнадцять хай вже виходить.
Ма, та нафіга?
Закрий рота, тихо. Угу, хорошо, добре, да, да, за двором, давай. Угу.
Ма, ну що, хіба тихенько нельзя було виїхати і поїхати?
Тобі що, жалко дитину підкинуть до школи чи що?
Це не дитина, мама, це демон.
Так, демон, двері закрила і дай мені перевдіться.
Задолбала, блин, уже даже по утрам, блин, тупорилу Дашу буду, блин, бачить.
Добрий ранок. Добрий ранок, Даша. Ух ти, яка ти сьогодні гарна. Ага, дякую, я знаю. А мама твоя бачила, як ти сьогодні виглядаєш? Угу, бачила. І що, вона розрішила тобі нафарбуватися? Ні, не розрішила. Мені все одно, я так хочу. Даша, а може вона й не бачила, як ти вийшла з е, хати? Та бачила, вона навіть в мене тапком кинула. А як же ж це так? Нічого собі. Так а тепер так буде завжди. Даша, а що з тобою? Нічого, все нормально. А що со мною? Ну, ти так ніколи раніше не виглядала. Як хочу, так і виглядаю. Я тепер так буду завжди виглядати. Всі чули? Я тепер так буду завжди виглядати, і мені на всіх посрать. <laughs> Я в шокі. Даша що, знає такі слова?
Тебе тільки слова шокировали?
Та ні, ну я просто не можу зрозуміти, як, як Даша, мо- як во- вообще як це?
Я не знаю.
Ну, пряді в неї точно як у Лізи.
І, і кепка, Аліна, вообще-то тоже.
Може, Ліза її перевоспитує, щоб Даша стала крутой?
Ти що, Аліна, де Даша, блін, а де крута?
Ну, мені здається, що вона зараз виглядає краще. Ну, по крайней мере, крутіше, ніж завжди.
Я не знаю, я нічого не можу, блін, понять, у мене такий шок.
Так, діти, добрий ранок. Мене звати Олександра Віталівна, і я вам буду заміняти Наталю Володимирівну до вівторка. А, так, що в нас сьогодні перший урок математика, так? Скажіть, будь ласка, що вам сьогодні задавали, яке домашнє завдання? Так, ну, як завжди, ліс рук. Е, Давай, е, дівчинка в телефоні, що жувачку жує. Е, Скажи, будь ласка, яке домашнє завдання на сьогодні задавали? Даша мене звать. М, Я не знаю, яке нам завдання на сьогодні здавали. Як це ти не знаєш? Ти що, не виконала домашнє завдання? А я що, обязана його виконувати? Так, ну давай, відкривай свій щоденник і читай, що ти записувала, що вам задавала Наталя Володимирівна на сьогодні. Що ви від мене взагалі хочете? Отстаньте, подивіться, тридцять учнів в класі, спитайте когось іншого. Ти як розмовляєш з вчителем? Як хочу, так і розмовляєте. Що ви народились раніше мене і закінчили чотири роки педагогічного університету, ще не означає, що я маю з вами вічливо розмовляти, ага. Так, е, швидко на стіл мені щоденник і вийшла з класу. Отлично. А, кстати, у мене щоденника немає. Я вам можу пустий листочок вирвати, просто з зошита й дати. Марш з класу, швидко! Окей. Всім пока. Так, діти, я розумію, що ця у вас учениця на останньому місці по рейтингу.
Та ні, ну, походу, скоро буде.
А як тебе звати?
Мала.
Давай, мала, читай, будь ласка, що вам задавали, домашнє завдання.
А, е, вправа, вправа сто сімдесят два і приклади сто сімдесят три.
Ну, тоді давай почнемо з вправи сто сімдесят два. Як ти її виконала?
Ага. А ну, слышите, я сейчас приду.
Куда? Куда ти пішла? Диви, я тобі не дозволяла. Я не можу зрозуміти, що у вас за клас. Так, сусідка по парті, давай, смієшся, давай, читай домашнє завдання. А, добре, зараз е, читаю. Так, е, вправа сто сімдесят два. Там треба було у першій дії помножити.
Ще мені, блін, чого не, не хватало.
Я когда виходила з класу, я так бахнула дверями, вона просто офигела. <laughs> Офигеть, оце ти даєш. Даже я боюсь так с учителями разговаривать. Так, блин, понимаешь, я раньше боялась себе так вести, а сейчас мене просто так перемкнуло за один вечір після того, як мама сказала, що я буду е, на- навчатися на того, на кого вона хоче. А я не хочу. Я вирішила вести себе просто як я хочу, і мені стало так легче. Ну ти подожди, ти теж не перебарщуй сильно, потому що виганять нафіг со школи. Що ти потом будеш делать? Ну так а що мені делать? Я точно не буду заново поступати в школу. Открию якийсь бізнес, буду працювати сама на себе і все, і з мамою не буду жити, потому що я вже не можу, вона мені тут. Ну ти крута, конечно. Походу, росте мені замена. Когда я со школи уйду, будеш вместо мене. <laughs> Ліза, ти даже школу не успієш закончить, я тебе вже заміню. <laughs> Капець, знала б я, що ти така крута мала, я б з тобою вже б давно, блін, е, начала б дружити. <laughs> Що, так і сказала?
Прикинь, коняк, я там аж присіла.
Чуєш, ну давай підемо у неї спитаємо.
Да-да, потому что я что-то вообще, блин, нафига не пойму.
О, і ви, малишня, тут.
Слышишь, це хто тут малышня?
О, мала, я бачу, що ти забула, як тебе Ліза попустила. А як вона тебе попустила?
Та нічого вона мене не попускала, Аліна.
Попустила. Вона вообще-то сказала, що вона мала ще.
Слышишь, а ты чего вообще до Лизы лізеш?
Вообще-то це не я до неї лізу, а вона хоче со мною дружити і підходить до мене перша.
<laughs> Даша, не смеши мои трусы, пожалуйста, чтоб Лиза и хотела с тобой дружить.
Ну, вообще-то да.
Ти що робиш?
Ти настолько мала, що ти даже не знаєш, що я роблю?
Я сейчас піду расскажу.
<laughs> Давай, іди, іди, розказуй. А всі ж е, малі малыши-карандаши так роблять.
Даша, я тебе сейчас за такие словечка кокну. Быстро сняла свои тупорылі пряди, кепку, стерла усі, блин, губи тупорилі и погнала зуби в книжку на уроки плакать, понятно?
А то що?
А то я тебе на место поставлю.
Не вспієш. Боже, що тут таке? Чого ти верещиш?
Та ужастик, блин, приснився, вот ты что, блин, я її приб'ю.
Кого ти приб'єш? Закрий рота, чого ти ореш на всю хату? Всі сплять, мала.
Дашу, я, я сейчас прикончу.
Так, все, мала, давай, тихонечко, успокаюйся, лягай спать, выключай свет и не ори. Бабушка сейчас як проснеться, то всім места буде мало. Все, давай, на добраніч.
Давай, покеда. Приб'ю.